Здоровенькі були! Щиро вітаю всіх любителів гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую розповідь, як представників так званої широкої громадськості столиці СРСР Москви настільки обурив факт розгрому на їхніх очах улюбленого «Спартака» від київського «Динамо» 1-4, що вони написали гнівний лист у «Совєтський спорт», і які після цього були наслідки. Причому жодної відсеб'ятини, одні цитати, а висновки робити вам, шанувальники футболу. Погнали! Це був 26-й матч у чемпіонаті СРСР 1950 року як для спартаківців, так і киян. Червоно-білі йшли на сьомому місці з 29 набраними очками, а «Динамо» бовталося в хвості турнірної таблиці серед аутсайдерів. 15 місце при 21 набраному балі серед 19 учасників. Лідирував упевнено ЦДКА 41 очко. Тепер знайомлю з командами. Старший тренер «Спартака» Абрам Христофорович Дангулов виставив такий склад: Юрій Костиков, Константин Малінін, Василь Соколов, Микола Паршин, Олег Тімаков, Ігор Нето, Олексій Парамонов, Віктор Терентьєв, Микита Симонян, Микола Дементьєв, Анатолій Ільїн. Наставник київського «Динамо» Євген Васильович Фокін довірився таким виконавцям: Анатолій Зубрицький, заміна Олег Макаров, Микола Горбунов, Абрам Лерман, капітан, Семен Гулевич, Олександр Алпатов, Ернест Юст, Анатолій Матюхін, Дезидерій Товт, Павло Віньковатов, Михайло Коман, заміна Федір Дашков, Георгій Пономарьов. Отже, 15 серпня 1950 року кияни розгромили у Москві «Спартак» 4-1. На гол Віньковатова у першому таймі відповів голом у роздягальню Тімаков. Тільки ось у другому таймі Товт знову виводить «Динамо Київ» вперед, а потім Віньковатов оформляє хет-трик. Естонський суддя Ельмар Саар виніс попередження спартаківцю Парамонову і, як всі вже зрозуміли, під час матчу довелося замінити динамівського голкіпера, що відбувалося лише в екстрених ситуаціях, у даному випадку травма. 20 тисяч уболівальників залишали московський стадіон «Динамо» незадоволені цим результатом. Впевнений, що вони й думки не мали писати листи до редакцій центральних газет. Подібні петиції від імені обуреної громадськості в лапках складалися відповідальними товаришами на високих посадах за наказом свого начальства. Адже преса у ті роки була рупором радянського суспільства. І раз надруковано у ній подібне обурення громадськості, то обов'язково потрібно реагувати.
Далі цитую «Совєтський спорт». Це не футбол, лист до редакції. 15 серпня на московському стадіоні «Динамо» відбувся матч на першість країни між столичними спартаківцями та динамівцями Києва. Разом із багатьма москвичами ми прийшли на стадіон, щоб подивитися цю гру. Москвичі, які з таким великим інтересом відвідують футбольні матчі, і цього разу сподівалися побачити гостре спортивне змагання двох сильних колективів. Ми чекали, що команди продемонструють високу спортивну майстерність, дух товариства, повагу до своїх суперників на полі. Однак ми були обдурені у своїх очікуваннях. З ініціативи киян гра за потурання судді Саара набула грубого неспортивного характеру. Нам соромно за київських динамівців, які показали себе відвертими грубіянами на полі. І ось хто написав: Б. Барков, В. Баринов, В. Миронов та інші. Газета «Совєтський спорт», 1950 рік, 17 серпня. Від редакції, цитую. Замість звіту про матч «Спартак Москва – Динамо Київ» редакція публікує даного листа. Обурлива грубість, виявлена гравцями київського «Динамо», звела на нівець спортивний інтерес цієї зустрічі. З перших хвилин гри кияни почали застосовувати недозволені, часом просто хуліганські прийоми. Тут були і підніжки, і поштовхи руками в спину, і ззаду удари по ногам. Ведучи 1-0 у середині першої половини, кияни самим негідним чином затягували час. Після свистка судді відкочували м'яч або вибивали його за межі поля. Неспортивна поведінка футболістів команди майстрів викликала справедливе обурення тисяч глядачів. І лише суддя матчу Саар залишався байдужим свідком того, що відбувається на полі. Безпристрасно реєструючи порушення правил, Саар, по суті, не вжив жодних заходів, щоб вчасно приборкати деяких динамівців, що розперезалися Товта, Гулевича і Горбунова. Особливе обурення викликає поведінка капітана команди Лермана, який не тільки не вжив заходів до підтримки дисципліни у своєму колективі, але сам став призвідником низки грубих витівок. Виникає законне питання, чи може такий горе-футболіст взагалі виступати у команді майстрів? Слід нагадати, що ще на початку сезону спортивна громадськість сигналізувала про явне неблагополуччя з дисципліною у команді «Київське Динамо». Треба сподіватися, що відділ футболу Всесоюзного комітету віддасть по заслугах хуліганам, що розперезалися з команди «Київського Динамо». На осуд заслуговує і САР, який допустив суто формальне суддівство матчу. Декілька слів про спартаківців. На жаль, і деякі з них, особливо у другій половині, дозволяли собі грубі витівки на полі. Мабуть, і в команді московського «Спартака» не все гаразд із дисципліною. Кінець цитати. Газета «Радянський спорт», «Совєтський спорт», 1950 рік, 17 серпня.
Тобто попередження отримав спартаківець, у київському «Динамо» замінено голкіпера, а грубили, виявляється, українці, які, судячи з логіки, якраз і обурювалися грубими діями своїх суперників, що вже обурило у свою чергу червоно-білих уболівальників. Якщо справді обурило, звичайно, у чому дуже сумніваюся. Зауважте, про грубість спартаківців сказано миттю і в самому кінці. Основне обурення викликало саме київське «Динамо». А тепер цитую вирок. Всесоюзний комітет у справах фізкультури та спорту видав наказ, в якому зазначається, що САР і раніше припускався помилок, які свідчать про значне зниження ним в якості суддівства. За систематичні помилки при проведенні матчів на першість країни з футболу і особливо незадовільне суддівство матчу «Спартак Москва – Динамо Київ» САРу заборонено судити матчі всесоюзного календаря, а також на Кубок СРСР до кінця 1950 року. Тренеру команди «Динамо Київ» Є. Фокіну за незадовільну організацію політико-виховної роботи та незабезпечення дисципліни в колективі оголошено догану. Призвідник низки грубих витівок капітан команди «Динамо Київ» Лерман позбавлений звання майстра спорту та звільнений від обов'язків капітана команди. Його дискваліфіковано на дві гри. За грубу недисципліновану поведінку на полі С. Гулевич дискваліфікований на одну гру і за грубість на дві гри умовно. М. Горбунов обидва «Динамо». Д. Товту, А. Зубрицькому «Динамо», О. Тимакову, А. Парамонову «Спартак» за застосування грубих прийомів оголошено догану. Керівництво команди київського «Динамо» запропоновано обговорити наказ Всесоюзного комітету на загальних зборах футболістів, вжити рішучих заходів для зміцнення дисципліни у колективі. Протест команди відхилено. Кінець цитати. Тобто керівництво київського «Динамо» подавало протест, який саме не уточнюється, але цей протест був відхилений. І тут питання, протест був поданий до листа возмущеної общєственності Москви чи вже після? На жаль, відповідей у мене нема. Просто констатую цікавий випадок з історії протистоянь київського «Динамо» та московського «Спартака», які вже пізніше в Україні асоціювалися із протистоянням московському центру. Вболіваємо за наші команди, всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич, зустрінемось.